Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про європейське середньовіччя та формування ранньосередньовічної Європи. Взагалі, європейське середньовіччя – це понад тисячоліття в історії суспільства, держави і культури з кінця V до початку XVI століття. І найпоширенішим, таким найприйнятнішим в науці хронологічними межами середньовіччя вважається 5-15 століття. Термін «середні віки» вперше запровадили італійські гуманісти. Римський історик 15 століття Флавіо Бьондо назвав середніми віками період, який відділяв його епоху від античності. У 17 столітті професор університету Галле в Німеччині Христофор Келлер використав термін «середні віки» для періодизації всесвітньої історії, розділивши її на античність, середньовіччя і новий час, тобто як середина віку, середньовіччя. Внутрішня періодизація західноєвропейського середньовіччя така дискусійна, але найбільш поширеніша схема виглядає так. Перший етап – це раннє середньовіччя, 5-10 століття. Другий етап – високе середньовіччя, кінець 10-13 століття. І пізнє середньовіччя – це період 14-15 століття. Саме сьогодні поговоримо про раннє середньовіччя. Уявлення про Європу як єдине ціле почало з'являтися вже із XI століття. На думку істориків, європейська цивілізація бере початок від трьох коренів – греко-римського, юдею-християнського і культур різних племен – германських, кельтських, слов'янських. І об'єднало всі ці різні культури християнство. Четверте-сьоме століття ввійшло в історію Європи як епоха великого переселення народів, тобто міграції, які охопили майже весь континент і радикально змінили його етнічний, культурний та політичний склад. Це епоха загибелі античної цивілізації і розмивання кордону між високорозвиненим Середземномор'ям і Північною Європою, просування цивілізації на колишні варварські терени і зародження феодалізму. Саме цей період характеризується такими змінами.
В IV-VI столітті головну роль у великому переселенні народів відіграли германці. Це племена індоєвропейської мовної сім'ї, що жили до першого століття нашої ери між Північним і Балтійськими морями, Рейном, Верхнім Дунаєм і Віслою та в Південній Скандинавії. Тоді окремі групи цих племен переселилися до Західної Римської імперії і майже всюди встановлювали своє політичне домінування. Утворилася низка ранніх держав під умовною такою назвою «Варварські королівства». Кожна з цих держав мала свої особливості. Однак в основі всіх лежав такий синтез місцевих пізньоримських соціальних порядків і устрій, принесено із батьківщини кожного племені. Цивілізаційну специфіку Європи здавна пояснюють цим таким дивовижним синтезом. У результаті інтеграції германських завойовників із романізованими мешканцями Західної Європи через кілька століть після загибелі Римської імперії тут почали складатися сучасні етноси. Там, де переважно романізоване населення, виникали романські народи, такі як французи, іспанці, португальці, італійці. З основного масиву германських племен, що залишились на історичній батьківщині, утворилися німці, голландці та скандинавські народи. У Британії англосаксами вдалося мовно асимілювати місцеве населення, внаслідок чого утворилися англійський народ і англійська мова, що належить до германської групи. 486 рік кілька десятків давніх германських племен, зокрема там франки, на чолі з вождем Хлодвігом завоювали Північну Галію і утворили Франкське королівство. Це така перша феодальна політична структура Західної Європи, саме Франкське королівство. На його чолі стали королі із роду вождя Меровея, і невдовзі франки запанували в усій Галії та на значних територіях на схід від Рейну, де франки і споріднені племена жили раніше. Важливе джерело знань про Франкське королівство – це Салічна правда, від назви одного із франкських племен салічних франків.
Записана ще в V, на початку VI століття латиною. Вона віддзеркалює побут і судові звичаї франків. Подібні збірники відомі й в інших варварських королівствах, наприклад, Бургундська правда, Баварська правда, Фризька правда. У Галії Хлодвіг та інші франки хрестилися за всіма законами. Інші германці Західної Римської імперії сповідували таке відгалуження християнства аріанство, і що дало франкам перевагу у формі союзу із папством. Король перебрав усі такі функції управління, був великим землевласником, стояв на чолі численної особисто відданої йому дружини, дарував наближеним у власність землі і довільно розпоряджався доходами. Архаїчною рисою устрою франкської держави були щорічні військові огляди всіх дорослих вільних франків. Королі періодично скликали збори провідних магнатів, на яких обговорювали загальнодержавні питання. За VII століття влада меровінгів послабшала. Державу франків фактично було розподілено на сфери впливу між найсильнішими родинами магнатів, що набули більше земель і очолювали регіональні угруповання. Наприкінці VII століття в результаті боротьби монопольну владу здобула родина, яку пізніше назвали Каролінгами, з її представником Карлом Мартелом. Пов'язана реорганізація франкського війська. Замість ополчення вільних франків Карл почав роздавати земляні ділянки під умовою воєнної служби. Водночас селяни з території бенефіцію мали забезпечувати вояка. Також почала формуватися така верства професійних воїнів-землевласників, так зване майбутнє рицарство. Сеньором таким вважався той, хто надавав бенефіцій чи феод, тобто васалом, тобто слугою, той, хто його одержував. Розвиток феодальних відносин сприяв формуванню ієрархічної структури соціальної еліти, послабленню центральної влади та посиленню приватної влади феодалів. У франкській державі часів Каролінгів важливі питання розглядали на з'їздах знаті та духовенство. Ці зібрання були дорадчі, але королі мусили дослухатися до еліти.
В добу Карла Великого ще також цей період історики називають королівським відродженням, бо тоді, зокрема за ініціативи і при дворі Карла, бурхливо розвивалися книжність і освіта. Від імені Карла саме походить титул король, що так, з латини Каролус означає Карл, для позначення володарів Латинської Європи. Отже, за Карла Великого відбулось об'єднання західного світу і становлення нової Європи. Його імперія стала ядром майбутньої західної цивілізації. Звичайно, пізніше, вже після смерті Карла Великого, через відсутність економічної та етнічної єдності і зростання могутності таких регіональних еліт, його держава розпалася на три частини, що закріпили Верденським договором в 843 році. Саме 843 рік став визначальним. Так було започатковано майбутні Францію, Німеччину та Італію. Якщо ця тема буде для вас цікавою надалі, пишіть в коментарі, буде продовження. Дякую за увагу!